Прислів'я – це короткі влучні вислови повчального характеру. Їх складав народ протягом багатьох століть. Це ніби правила життя. Одне люди схвалюють, інше засуджують. Наприклад, бджола мала, а й та працює. Без труда нема плода. Маленька праця краща за велике безділля. Діло майстра величає. Хотів зробити спішно, а вийшло смішно. Гостре словечко колу сердечко. Без теплого слова і лід розмерзає. Скоромовки – жартівливі вислови, складені із складних для швидкої вимови слів. Загадка розповідає про предмет чи явище, але не називає їх. У загадці є слова підказки для відгадки. Загадка спонукає побачити суттєві ознаки предмета, явища, істоти.